Готовий дати свідчення у Гаазі. У Нідерландах попросив політичного прихистку екс-майор ГРУ і інструктор П В К «Вагнер». Він висловив готовність постати перед Міжнародним кримінальним судом у Гаазі та дати свідчення щодо воєнних злочинів Росії у чотирнадцятих, п'ятнадцятих та двадцять других роках, зокрема й обстрілів Донецька з метою налаштувати населення проти Зе Ес У. Російський правозахисник Володимир Осєчкін опублікував фото явки з повинною колишнього російського силовика. Свідоцтво про воєнні злочини передано в Офіс прокурора та слідчим Міжнародного кримінального суду. Йдеться у повідомленні. Відомо, що він уже прибув до Амстердаму. Ім'я не називається, проте відомо, що екс-офіцер російських спецслужб мав звання полковника, обіймав посаду начальника так званого четвертого відділу управління спецоперацій Генпрокуратури Д Н Р. Він заявив, що готовий дати свідчення щодо державного радника Р Ф першого класу, ідеолога проекту «Новоросія» Владислава Суркова, депутата Держдуми Р Ф Олександра Бородая, командира десятої бригади спецназу генерал-майора Сергія Свида, а також свідчити проти П В К «Вагнер» та інших високопоставлених співробітників Ф С Б та Міноборони Російської Федерації, які брали участь у війні проти України. Російський силовик заявив, що добровільно віддає себе в руки міжнародному правосуддю, бо нібито хоче очистити душу і розповісти міжнародному розслідуванню та суду відомі йому факти корупції, військової агресії, злочинів, розкрити незаконні схеми Путіна про вторгнення в Україну у чотирнадцятому році. Зокрема, він вже розповів, що понад рік передавав дані Осєчкіну для формування матеріалу до Ем Ка Ес та Офісу Генпрокурора України. За словами екс-майора ГРУ, один із лідерів Вагнера Дмитро Уткін особисто віддавав накази про страти та розправи над цивільними в Україні та Сирії, передаючи накази Пригожина, який виконував волю Путіна. Чоловік додав, що готовий відповісти за скоєне, але просить для своєї сім'ї міжнародного захисту.